Також дратує існування Боруто. Для чого? Навіщо? Навіщо це аніме? Я пам'ятаю, подивилась сімдесят епізодів, чи може навіть менше, і все. Ну, <laughs> навіщо? От Наруто – це завершена історія. Навіщо ви це придумали Боруто?
А Боруто, по факту, це що? Це типу.
Це син Наруто.
П... А, це син Наруто, це продовження?
Так.
А, клас. Я думав, може, це перезапуск, це продовження. Все, я понял.
Це продовження, там якийсь наворочений світ з технологіями, але це, це вже не Наруто.
Там з технологіями.
Так, там такі сучасні. З такого, ну, ті серії, що треба чекати, по-перше, цілий тиждень, тому що от той же Netflix, він випускає всі серії залпом зразу. Коли ти дивишся аніме онгоїнгом, ти так дивився якісь аніме?
Е, це як, типу.
Коли серія виходить, ти подивився і чекаєш на наступну серію.
Ну, я так сезони чекав. Іменно, щоб е, дивитися, прям коли виходить аніме, по-моєму, не було такого.
От сезонами теж бісить, що по ті десять років чекати, але от дуже бісить і мене, і анімешників, що треба чекати цілий тиждень, поки вийде наступна серія.